Якщо хочете, щоб в майбутньому сезоні город був захищений від нападок ненажерливих слимаків, починайте боротьбу з паразитами вже восени. Для цього потрібно правильно перекопати ділянку, розкласти мідний дріт і не забути про підготовку вапняних добавок, які допоможуть захистити посадки навесні. Основа правильної боротьби з молюсками. Як тільки нічна температура опуститься нижче нуль, слимаки почнуть заглиблюватися в ґрунт, де вони проведуть всю зиму, захищені від морозів, тому після настання стабільних заморозків не тільки нічних, але і денних, ви можете приступати до перекопування ділянки. Копати потрібно на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Там зазвичай ховаються паразити. Опинилися на поверхні землі при мінусовій температурі слимаки швидко загинуть. Головне в процесі перекопування – не захоплюватися і не перевертати пласти землі глибше п'ятнадцять сантиметрів, так ви навряд чи знищите більше паразитів, зате легко порушити структуру ґрунту, через що знизиться її родючість. Перешкоди для переміщень, якщо в процесі перекопування вам не вдасться прибрати з землі всіх слимаків, використовуйте додатковий захист з міді, цей матеріал відрізняється високою електропровідністю, тому слимаки, які спробують перетнути мідну перешкоду, отримають невеликий удар струмом. Це не вб'є їх, зате зупинить. Найпростіший варіант такого захисту – мідний дріт. Якщо ви заздалегідь сформуєте грядки або хоча б позначите їх розташування, просто розтягніть уздовж кожної з них мідний дріт, зробити це можна і навесні, але якщо ви хочете заощадити час, розкладіть дріт по ділянці відразу після осінньої перекопування. Замість дроту можна використовувати мідні стрічки, які підходять для захисту стовбурів дерев і чагарників, а також для огорожі кожної рослини окремо, невідповідне середовище проживання. Слимаки бояться вапна, ця речовина опалює ніжні тільця паразитів, тому грядки, засипані тонким шаром вапняної добавки, завжди будуть під захистом. Можна використовувати доломітове борошно або гашене вапно, які будуть не тільки відганяти слимаків, а й насичувати ґрунт поживними речовинами. Садові доріжки можна засипати шаром дрібного відсіву щебеню, в складі якого також є вапно. Всі ці кошти краще заготовити заздалегідь, щоб навесні їх можна було використовувати відразу після посадки овочів. Зверніть увагу, що будь-які вапняні добавки розкисляють ґрунт, тому перед їх використанням необхідно визначити рівень кислотно-лужного балансу ґрунту на вашій ділянці. Якщо кислотність виявиться занадто низькою, замініть вапно на річковий пісок, мелений перець або гірчичний порошок, які також стануть непереборною перешкодою для шкідників.